Осіння обрізка ягідних кущів – це одна з тих робіт, які визначають, яким буде врожай наступного літа. Хто пропускає цей етап, потім дивується, чому ягоди дрібніють, кущі загущуються, а врожайність падає. У природі все має свій ритм, і якщо дати кущам рости, як їм заманеться, вони швидко старіють, хворіють і перестають плодоносити. Тому восени, коли вже минуло плодоношення і сокорух сповільнюється, саме час узяти секатор і навести лад у саду. Це не просто робота, це турбота про майбутнє, про те, щоб весною рослини прокинулись здоровими, мали сили для нового росту і віддячили селянинові щедрими ягодами. Кущі смородини, агрусу й малини – це культури, які ростуть швидко і так само швидко старіють. Кожна гілка має свій вік і свій термін служби. Смородинові пагони, наприклад, найкраще плодоносять на гілках другого-третього року, далі врожай на них зменшується, а ще через рік гілка виснажується. Агрус також не любить старіння. Стара деревина затіняє середину куща. Там з'являється волога, грибок і хвороби. А малина взагалі живе за особливими правилами. Ті пагони, що дали ягоди влітку, восени потрібно видалити повністю, бо вони вже не принесуть користі. Саме ці знання лежать в основі осінньої обрізки. Це не просто естетика, а необхідність, щоб дати місце для молодих пагонів, світла і повітря. Восени земля ще тримає тепло, а листя вже опало, тому видно кожну гілку, кожну тріщину, кожен пагін. Це найзручніший момент для господаря, щоб оцінити стан кожного куща. Якщо гілки лежать на землі, якщо вони переплітаються між собою чи ростуть усередину, це вже сигнал, що кущ треба проріджувати. У добре сформованому кущі завжди видно скелет, декілька міцних основних гілок різного віку, які не заважають одна одній, а молоді пагони ростуть назовні, отримуючи достатньо світла. Такий кущ і виглядає здоровим, і дає найкращі плоди. Осіння обрізка має ще одну важливу перевагу. Вона допомагає зменшити кількість шкідників і хвороб. На старих гілках часто зимують личинки попелиці, павутинного кліща, спори борошнистої роси. Якщо все це залишити до весни, то навесні вони прокинуться раніше, ніж сам кущ, і почнуть шкодити ще до того, як господар зможе втрутитися. Тому, коли восени зрізаєш старі та пошкоджені пагони, ти фактично очищуєш рослину, даєш їй шанс увійти в зиму здоровою. До того ж, після обрізки легше провести профілактичне оприскування, бо відкрита крона дозволяє засобу потрапити на всі поверхні. Ще один аргумент на користь осінньої обрізки – Це підготовка до зими. Загущені кущі, особливо агрусу, часто ламаються під вагою снігу. Коли ж обрізати їх восени, залишаючи тільки найміцніші й правильні гілки, то взимку вони не ламаються, бо вітер і сніг не мають де накопичуватись. Це своєрідне загартування перед холодами. Крім того, правильно сформований кущ краще утримує тепло біля коренів і не витрачає сили на зайву деревину. Навесні такий кущ швидше розпускається і вступає в ріст без затримок. Є ще й психологічна користь від цієї роботи. Осінь у селі – це час підбиття підсумків, спокійної праці, коли можна вийти на город, подивитися на свої насадження і розмірено, без поспіху, зробити все як треба. Це ніби розмова господаря з рослиною. От тут ти постаріла, тут я тебе підріжу, а тут дам новому паростку місце. Так і формується розуміння живої природи, яке передається з покоління в покоління. Колись старі люди казали: хто обрізає восени, той збирає влітку. І це не просто слова, бо без осінньої роботи немає доброго літа. Обрізка також дисциплінує господаря. Вона змушує звертати увагу на кожен кущ, не залишати його на призволяще. Коли щороку робити це в один і той самий час, у саду встановлюється порядок, і кущі звикають до певного ритму. Навіть природа любить сталість, регулярна обрізка стимулює кущ до рівномірного росту. Молоді пагони ростуть сильнішими, а старі поступово замінюються, не виснажуючи рослину різко. Тому восени ми не просто зрізаємо гілки, а закладаємо основу стабільного плодоношення на роки вперед. Отже, осіння обрізка – це не випадкова робота, не додаткове навантаження, а частина правильного господарювання. Як оранка перед зимою чи прибирання комори, вона дає спокій у серці, бо знаєш, усе зроблено вчасно, усе підготовлено до нового сезону. Вона вчить нас відповідальності за землю, бо тільки доглянутий сад віддячує повною мірою. А кущ, який восени отримав турботу й обрізку, навесні оживає з подякою, розпускає нові пагони, зеленіє і готує свій літній дар – солодку ягоду, що є нагородою за працю і розуміння природи. Щоб правильно обрізати ягідні кущі восени, треба розуміти їхню будову і характер. У кожного виду свої особливості росту, і тому підхід до смородини, агрусу та малини різниця. Якщо зробити все за однією схемою, буде або шкода, або марна праця. Тому кожен господар має знати не лише коли, а й як обрізати, що лишити, а що без жалю відсікти. Бо іноді саме жалість до гілки обертається втратою врожаю. Почнемо зі смородини.
Це один із найпоширеніших ягідників у наших селах, але й один із тих, що найчастіше потерпають від неправильного догляду. Смородину обрізають після того, як опаде листя, коли вже видно всю структуру куща. Спочатку треба оглянути кожну гілку. Старі, потріскані, хворі чи сухі зрізають без вагань. Їх легко впізнати. Кора темна, гілка товста, на ній мало бруньок. Такі вже відплодоносили і користі не дадуть. Залишають вісім-дванадцять міцних пагонів різного віку, щоб у кущі завжди були молоді й середні гілки. Найкраще, коли в кущі присутні пагони першого, другого і третього року, а старші видаляються. При обрізанні важливо не залишати пеньків, зріз роблять чисто, майже біля основи. Це стимулює кущ пускати нові заміщуючі пагони від кореня. Чорна смородина любить, коли кущ добре провітрюється. Якщо гілки ростуть усередину, їх також вирізають. Дехто робить помилку, просто зрізує верхівки, думаючи, що це омолодження. Але це не так. Смородина потребує повного видалення старої деревини, інакше молоді пагони не отримають світла і не зможуть розвинутись. Ще одна порада – не обрізати смородину надто низько восени, бо тоді весною вона може піти у глухий ріст, замість того, щоб формувати плодову частину. Усе треба робити з мірою, не шкодуючи, але і не калічачи. Агрус вимагає трохи іншого підходу. Його кущі густіші, з колючками, і працювати з ним складніше, тому обрізку краще робити в рукавицях і товстій одежі. Основна мета – відкрити середину куща. Спочатку вирізають усі гілки, що лежать на землі або ростуть усередину, потім видаляють старі, що мають понад п'ять років. На агрусі їх легко впізнати, вони товсті, темні, часто мають тріщини або лишайники на корі. Залишають шість-вісім основних гілок і кілька молодих пагонів заміщення. Добре, коли кущ формується, наче чаша, відкритий посередині, з гілками, спрямованими назовні. У такому положенні кожна ягідка отримає сонце і менше шансів, що кущ запліснявіє від зайвої вологи. Є одна хитрість. Після основної обрізки агрус часто починає гнати багато молодих пагонів. Тому навесні наступного року треба буде переглянути його ще раз і вибрати найкращі, решту видалити. Якщо цього не зробити, кущ знову загустіє. Господарі кажуть, агрус любить, коли його ріжуть. І це правда, без регулярного прорідження він перетворюється на колючу кулю без ягід.
Тож секатор – це для нього не ворог, а ліки. Малина ж має зовсім іншу природу. Її гілки живуть лише два роки. У перший рік вони ростуть, а в другий плодоносять і всихають. Тому восени після збору врожаю усі старі плодоносні пагони треба вирізати під саму землю. Їх видно одразу. Вони коричневі, з висохлими верхівками, часто вже без листя. Молоді пагони цього року лишають, тому вони й дадуть ягоди наступного літа. Але тут є правило – не можна залишати забагато пагонів, бо тоді вони затіняють одне одного, і врожай виходить дрібний. Оптимально залишати по шість-вісім сильних пагонів на погонний метр ряду. Решту слабих або поламаних видаляють. Ще один важливий момент у малині – обрізка верхівок. У пізню осінь її краще не проводити, щоб не спровокувати передчасний ріст. Верхівки підрізають навесні, коли видно, які пагони перезимували. Але восени обов'язково прибирають усі старі гілки, бо в них зимує багато шкідників, особливо малиновий жук. Також слід прибрати й опале листя, не залишаючи сміття під кущами. Чистота – це найкраща профілактика хвороб. Загальні поради для всіх кущів однакові. Обрізку роблять у суху погоду, щоб зрізи швидше підсихали і не потрапила інфекція. Інструмент повинен бути гострим і чистим. Тупим секатором можна розчавити гілку, і тоді вона почне гнити. Добре після кожного куща протерти леза спиртом або хоча б гарячою водою з милом. Це дрібниця, але саме вона запобігає поширенню грибкових хвороб по всьому саду. Не менш важливо після обрізки правильно доглянути за кущами. Місця зрізів на товстих гілках можна змастити садовим варом або деревним попелом. Це захистить від загнивання. Потім землю під кущем розпушують, очищують від бур'янів, мульчують перегноєм або торфом. Так рослина отримує не лише захист, а й підживлення. Мульча затримує вологу, і корені зимують спокійніше. Якщо ж кущ старий, обрізку роблять більш радикально, залишаючи лише три-чотири молоді гілки, це своєрідне омолодження. Уже через рік він відновиться і дасть свіжий приріст. Справжній господар завжди дивиться на кущ як на живу істоту. Якщо смородина стала давати менше ягід, значить вона старіє, треба її омолодити. Якщо агрус загустів, прорідити, якщо малина полягла, прив'язати до шпалери і видалити зайве.
Обрізка – це не просто робота ножицями, а розмова із землею. У ній є розум, терпіння і турбота. Бо хто зріже правильно восени, той не буде бігати з відром і оприскувачем навесні, рятуючи кущі від гнилі чи комах. І головне правило – краще зрізати трохи більше, ніж залишити зайве. Природа швидко відновиться, якщо робота зроблена з розумом і вчасно. Колись на селі обрізку кущів робили не за книжками, а на око, керуючись спостереженням і досвідом. Старі господарі знали кожен свій кущ як людину, де яка гілка дає ягоди, де росте слабше, де треба зрізати, щоб омолодити. Восени, після збору врожаю, коли диміли багаття і пахло спаленим листям, брали в руки старий, але гостро нагострений ніж або садову пилку і йшли в сад. Тоді обрізка була не просто праця, то був цілий обряд підготовки господарства до зими. Люди вірили, що якщо зробити все до перших морозів, то і весна прийде вчасно, і кущі добре перезимують. Старі казали, шак смородину ріж тоді, коли горобці по ній не стрибають. Це означало, що листя вже опало, і птахи не шукають там їжі. Кущ тоді оголений, і видно кожну стару гілку. У ті часи не було секаторів, тому зріз робили ножем або пилкою. Після обрізки гілки не залишали під кущем, їх одразу спалювали, щоб шкідники не перезимували. Попіл з того вогню господарі потім висипали під корінь, казали, що це на силу землі. І дійсно, попіл містить калій і фосфор, які допомагають кущам зміцнити кореневу систему перед зимою. Агрус у давнину обрізали з особливою обережністю, бо його колючки – справжнє випробування. Наші діди не носили гумових рукавиць, а робили обмотки з мішковини або старих ганчірок. Вони знали, якщо залишити густі гілки, то ягоди будуть кислі і дрібні. Тому кущі агрусу завжди мали форму розкритої чаші. Господарі казали, агрус любить, щоб йому було видно сонце всередину. І справді, в такому кущі рідше заводилися шкідники, ягоди достигали рівномірно, а в дощову пору менше хворіли на борошнисту росу. Старі люди також не лінувалися після обрізки побілити нижні частини гілок вапном. Це відлякувало шкідників і запобігало тріщинам від морозу. Малина завжди була особливою культурою. Її навіть називали живою стіною.
У багатьох селах її садили вздовж межі або паркану, щоб утворювала живопліт. Обрізали малину одразу після збору врожаю, поки земля ще тепла. Старі господині казали, щоб нова не сплелася зі старою, треба стару знищити. Тобто гілки, які відплодоносили, вирізали під самий корінь і спалювали. Молоді ж міцні пагони прив'язували до дротів або жердин, щоб не ламалися від вітру. Цікаво, що наші предки не використовували шпалери, як зараз, а втикали кілки з ліщини чи верби. І навіть тут була народна мудрість. Вербовий кілок часто пускав коріння, тому з часом уздовж малиннику виростав зелений живопліт, який ще краще тримав сніг узимку. У давнину господарі керувалися не календарем, а природними прикметами. Казали, якщо листя на смородині впало, можна різати, якщо тримається, чим зачекай. Інші орієнтувалися на погоду. Після кількох днів сухої прохолоди бралися за обрізку, бо волога погано впливає на зрізи. Не мали вони ані антисептиків, ані садових варів. Але знали, що зрізи треба присипати золою або змащувати сумішшю глини з коров'яком. Це і живило, і захищало від гнилі. І хоч методи були прості, але кущі стояли по двадцять років і плодоносили щороку. Сучасні підходи змінили інструменти і трохи спростили роботу, але суть лишилася та сама. Тепер кожен має секатор, сучкоріз, пилку, а деякі навіть електричні ножиці. Проте навіть найкращий інструмент не допоможе, якщо не знати, що саме різати. Тому досвід старших досі актуальний. Люди кажуть, технологія нова, а рука стара, бо і тепер треба дивитись на кущ не лише очима, а й розумом. Є й сучасні схеми. Для смородини залишати до п'ятнадцяти гілок різного віку, для агрусу до восьми, для малини шість на метр. Але ніяка схема не замінить уважності. Кожен кущ індивідуальний, і лише господар знає, який пагін вартий залишитись. Дехто з досвідчених садівників навіть веде паспорт кущів, записує рік посадки, обрізку, урожайність. Це сучасна форма старої звички пам'ятати, де що росте. Бо в селі раніше все було в голові. Господар міг показати на кущ і сказати: цьому три роки, з нього буде добра ягода. Сьогодні ж можна поєднати старі знання з новими можливостями, обрізати за схемою, але з урахуванням старих народних прикмет. Наприклад, ніколи не обрізати у вітряну погоду, казали, що вітер рану сушить. І справді, зрізи тоді швидко пересихають і тріскають.
Ще одна традиція – після обрізки спалювати старі гілки й обкурювати сад тим димом. Вважалося, що він відлякує шкідників і навіть злі сили. Сьогодні ми знаємо, що дим дійсно знищує спори грибків, але в старовину це було скоріше духовне очищення саду. Так само важливо було подякувати землі, після роботи залишити жменю зерна чи полити коріння настоєм попелу. Люди жили в злагоді з природою, і тому їхні сади були живі, здорові, витривалі. Якщо подивитись на ті старі методи з сучасної точки зору, то вони мають глибоку логіку. Обрізка восени – це поєднання практики та спостереження. Старі господарі не поспішали, вони дивилися, як дихає земля, коли затихає вітер, як змінюється колір кори. Вони не мали лабораторій, але мали розуміння ритмів природи. І тепер, навіть маючи сучасні знання, варто пам'ятати цю мудрість. Обрізка – не боротьба з кущем, а допомога йому. Як казали старі люди, ріж не злістю, а з розумом, тоді ягода буде з добром. Після осінньої обрізки ягідних кущів важливо не просто скласти секатор і забути про сад до весни. Це момент, коли треба зупинитись, подивитись на зроблену роботу і зрозуміти, що кожен зріз – це внесок у врожай майбутнього року. Правильна обрізка – це як добре зоране поле. Навесні воно дає рівні сходи, а влітку щедрий колос. Так само і кущ. Якщо восени його підготували з розумом, то влітку він віддячить повними гронами ягід. Але є кілька важливих речей, які треба пам'ятати, щоб не звести на нівець працю. По-перше, не слід поспішати з обрізкою. Багато хто, побачивши перші холодні дні, хапається за секатор. Але краще зачекати, поки кущ повністю скине листя і сокорух сповільниться. Це означає, що рослина вже переходить у стан спокою, і зрізи не будуть для неї стресом. Якщо обрізати зарано, коли ще йде рух соку, можна відкрити ворота для хвороб. Волога і холод потрапляють у свіжі рани, і взимку гілки можуть підмерзнути. Найкращий час – сухий, ясний день у кінці жовтня або на початку листопада, коли земля вже прохолодна, але ще не мерзла. Друга порада – не шкодувати старих гілок. Це найпоширеніша помилка. Люди залишають забагато пагонів, бо ще живі. Такий підхід шкодить, бо старі гілки забирають силу у молодих. Кущ наче живе, але не плодоносить. Тому треба діяти рішуче, залишати тільки те, що справді корисне.
Народна мудрість каже: краще один сильний пагін, ніж десять сухих. І це правило працює завжди. Після правильної обрізки кущ виглядає трохи порожнім, але вже навесні він починає стрімко випускати молоді пагони і через рік знову набирає форму. Третє, про що варто пам'ятати – догляд після обрізки. Під кожним кущем треба прибрати всі зрізані гілки, листя, бур'яни, залишки трави. Не варто залишати нічого, що може слугувати сховищем для шкідників або гнилі. Потім добре розпушити землю, можна навіть злегка підгребти кореневу шийку, щоб кущ краще е, втримувався у холодну пору. Далі. Мульчування. Найкраща мульча восени – перегній, торф або суміш листя з деревною тріскою. Вона зберігає вологу, оберігає коріння від промерзання і поступово насичує землю поживними речовинами. Це своєрідна ковдра для куща на зиму. Щоб підсилити ефект обрізки, варто підживити рослини. Але восени не можна вносити азотні добрива. Вони спровокують ріст пагонів, що не встигнуть визріти і вимерзнуть. Замість цього застосовують калійно-фосфорні суміші, золу або перегній. Старі господарі завжди казали: підживи перед сном, прокинеться дужчим. І справді, якщо восени дати кущам потрібні речовини, вони краще переносять холод і швидше стартують навесні. Підживлення роблять не під самий стовбур, а по колу, де проходять основні корені. Не менш важливо пам'ятати про захист зрізів. Хоча смородина і малина зазвичай самі затягують рани, великі зрізи на товстих гілках варто замазати садовим варом або хоча б деревним попелом. Це проста, але дієва профілактика. Якщо осінь волога, після обрізки можна оприскати кущі розчином мідного купоросу, це знищить грибкові спори. Такий прийом ще з давніх часів практикували. Раніше господарі просто обливали кущі слабким розчином золи або настоєм часнику, бо вірили, що він відганяє хворобу. Окремо треба згадати про сніг. Якщо зима обіцяє бути малосніжною, восени варто насипати під кущі трохи землі або торфу, зробити невеликий валик навколо, він допоможе утримати перший сніг. У селі часто казали: сніг – найкраща ковдра для смородини. Під ним не промерзають корені, не тріскає земля. Якщо ж узимку снігу випадає багато, треба періодично струшувати його з гілок, щоб не ламалися. Добре також обв'язати кущі шпагатом або мотузкою, особливо агрус. Його розлогі гілки крихкі і під вагою снігу можуть обламатись.
Ще один важливий висновок – не бійтеся експериментувати. Кожен рік трохи інший. Один дощовий, інший посушливий, і кущі реагують по-різному. Спостерігайте, як вони ростуть, як відновлюються після обрізки. Це найкраща наука. Старі господарі казали: не дивись на сусіда, дивись на свій кущ. І мали рацію, бо навіть на одному подвір'ї два однакові кущі не знайдеш. Тому універсальних рецептів немає, але є головний принцип – робити все з розумінням. Завершуючи осінні роботи, добре пройтися по саду і просто подивитись. Коли кущі стоять охайно, земля чиста, все підготовлено до зими, в душі з'являється спокій. Бо господар, який зробив обрізку вчасно, вже наполовину забезпечив собі врожай. Весною його сад не буде потребувати панічного прибирання, усе буде готове до росту. І коли перші теплі дні принесуть запах вологи та бруньки почнуть набухати, кожен кущ віддячить за турботу рівними рядами молодих пагонів і силою життя, що прокидається після зими. Отож головне – не лінуватись восени. Це час, коли робота на землі